Своє «ні війні» голосно висловлюють і на Херсонщині, в області, що єдина межує з Кримом. Щовечора на площі Свободи в обласному центрі людно.
Як завжди, о 17-й годині вечора під білим будинком майорить українська символіка. Співають гімн, моляться.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сорочці.
Цього разу людей на площі менше. Проте ті, хто прийшов, налаштовані рішуче за мир, за єдність України, проти сепаратизму.
Мы за единую Украину, потому что я родилась в России, но я все равно хочу жить в Украине, которая есть единая.
Пусть господин Путин, президент Путин, <clears throat> для меня он просто убийца. Хай він іде під три чорти.
Я прийшов з метою, щоб підтримати своїх односельчан, щоб підтримати цей Майдан.
Звідки ви приїхали?
З Чорнобаївки, Херсонська область.
Защищать свою страну, країну, щоб ми були вільні і ні в яку тайгу ми не собираємося.
Зі сцени говорили про останні новини з Криму, перенесення референдуму з 30 березня на 16, про депутатів обласної ради, які ніяк не можуть зібратись на сесію, про недопущення на керівні посади людей, які у минулому вже дискредитували себе. Зачитали лист матерів Херсонщини до солдатів Збройних сил України.
Чому вся псевдоеліта їздить саме в Європу відпочивати, якщо там так погано? Чому діти корумпованих чиновників вчаться та відпочивають в тій Європі? Чому награбовані кошти вони тримають в європейських банках? Чому саме до Європейського суду з прав людини звертаються всі, хто постраждав в Україні чи Росії?
Люди налаштовані і далі збиратись на площі, аби виразити свою думку про недопущення війни.